Це вони вже потрапили в історію. Ну, залишається у нас кілька секунд до фінального свистка. Андрій Ярмоленко робить хет-трик. Прекрасна гра від Морозюка, прекрасний пас. Ну і третій м'яч забиває капітан «Динамо». Сьогодні він проводить один із найбільш результативних матчів сезону. Вперше робить хет-трик у цьому сезоні. І зверніть увагу, яка результативність. Практично всі свої моменти Ярмоленко реалізував. Ось тут відзначаємо, як поборовся Гармаш, виграв боротьбу. Ну і Морозюк. У нього передачі просто надзвичайно зручні для суперників, особливо якщо для, для своїх партнерів, особливо якщо суперники не встигають накривати своїх партнерів.